Дванадцять комуністів в однім курортнім місті зустрілися на з'їзді чи на пленумі Ц К. В готелі поселились, а чим то закінчилось, про це моя історія нерадісна така.
Якби ви не говорили, що це армія бидла, армія холуїв е, або армія гвалтівників, ми би не прийшли сюди. Ну,
Дванадцять комуністів пішли купатись в море, і в хвилі променисті кожен весело стрибав, та двоє з перепою лишились під водою. От вже й починається, як я попереджав, бо тільки десятеро вийшли із води. Ось так і зменшуються в партії ряди. Вже десять комуністів, покупані та чисті, в покоях одномісних перетравлюють обід. Вісьмох перетравилось, а двоє отруїлось, а троє в моїй пісні ще захворіли на снід. Всі вісім комуністів останні чули вісті про снід, що ходить в місті, попередив партактив. Розважились приємно в непевнім товаристві, типовий сексуальний кримінальний детектив. Трьох неслухняних довелося поховать, і залишилося із вісім тільки п'ять. З п'ятірки комуністів один помер на місці, бо кинув сигарету на імпортний килим, а четверо тушили, з них троє так спішили, що довго не прожили, бо попав у горло дим. Багато комуністів померло в моїй пісні, сама Агата Крісті позаздрила б мені, та ще один лишився, що в морі не втопився, обідом не втруївся і не загинув у вогні. Такі не тонуть і в пожежах не горять, вони і досі на шиях в нас сидять.
Я комуніст! Е, е, Я анархіст! Е, е, Я патріот! Е, е, Я.